Принади садизму історія А проти історії Б. Вони обидві про аб'юз, краще МЛМ чи ВЛМ стосунки, які підтексти у цих манхвах. Ну а поки ви відходите від запитань, я хочу вам подякувати, тому що на каналі Майстриня вже більше 1000 підписників, а саме майстрюківниць, майстрюків і небінарних майстрюкідзе. Байрактара, привітаю всіх підписників. Вона не хоче. Принади садизму історія А розповідає не про аб'юз, на відміну від історії Б. У першому ж розділі нам показують, що Ганні, так, це Гьорін, мені просто Гьорін важко казати, не подобається характер Джуйон. А от аналог ім'я Джоон пишіть у коментарях. Ви назвали, до речі, Чану багатьма іменами, але найбільше мені сподобався В'ячеслав. Слава! Слава Україні! А ви коли-небудь замислювалися, чому вам не подобаються певні персонажі? Вони або дуже схожі на нас, або показують те, чого ми не можемо собі дозволити. Це як тіньова особистість, ми не можемо прийняти у них щось, а варто було б. Джуйон особистість дуже голосна, яскрава, говорить, що думає, постійно дуркує. Коротше, нагадую дитину. І мене. Став лайк, якщо ти Джуйон. Нашій Ганусі вона теж нагадує дитину, і саме тому їй вона не подобається. Це відбувається тому, що їй довелося рано подорослішати. Їхні батьки з її сестрою загинули, і вона жила лише з нею. Справді, Гануся сама веде себе часто як дитина, але усвідомлювати цього не хоче. Усі помітили, що її сестрі було доволі важко, але Ганусі було важко також. Саме тому вона відчуває ревнощі до подруги Джуйон, бо вона ще до неї прив'язана. Став лайк, якщо кіннеш Ганусю. Однак Гьорін дуже сподобалася зовнішність Джуйон. І це окей. Якщо ви мені скажете, що коли ви обираєте кохану людину, ви не звертаєте увагу на зовнішність, я вас з'їм. Бо чого ви мені тут втираєте? Зовнішність все одно впливає на вибір. Навіть якщо вам подобаються дивні на вигляд люди. Ще я бачила, як деякі зазначали, наче Гьорін змусила Джуйон стати її володаркою. Ну, по-перше, це неможливо. Повірте людині, яка намагалася, якщо цього бажання немає, воно ніколи не з'явиться. А по-друге, по Джуйон було видно, що їй подобався процес, вона ним насолоджувалася, вона легко входила у образ. Дуже складно повірити, наче її змусили, інакше б в неї не було навіть легкого збудження від першої ж гри. До того ж, не дивлячись на саме ті думки, які нам дозволяла бачити авторка, Гьорін все одно поводилася доволі приємно. Ви якби маєте усвідомлювати, що думки людей і дії людей – це не одне й те саме. Я теж хочу піти спалити Москву, але ж я цього не роблю.
А може, й даремно. Гануся уточнила у Джуйон, чи хоче вона взагалі таких стосунків. Якби це була маніпуляція, вона б виглядала інакше. Протягом всієї історії вона почала приймати характер Джуйон, умилятися її діям і так далі. Навіть у основній історії, коли вона сказала тому хлопцю, що забере Дуну собі, вона все одно сама з нею розійшлася, хоча в неї були до неї почуття. Та й трохи тому хлопцю допомогла у результаті. До речі, якщо ви хочете, щоб я зробила огляд на основну історію, то пишіть у коментарях, тому що, як ви бачите, ваші хотілки, вони справді працюють. Їхні стосунки відбуваються по добрій волі. Навіть остання фраза Ганусі про те, що в неї нарешті з'явилась дівчина, це не егоїзм, це усвідомлення, що вона нарешті не одна, що її люблять і не використовують. Таким чином, вона закрила травматичний досвід із Дуною і відкрилась для нових стосунків. Лише фраза Джуйон щодо Гьорін, що вона б хотіла стати для неї кращою, може викликати деякі сумніви. Можливо, вона приносить себе у жертву? Ні, все завжди залежить від контексту. Ця фраза показує, що вона ставиться серйозно до чужих бажань, не дивлячись на власний легкий характер. А також, що вона готова вкладатися. Тут головне справді не переборщити. Шкала клішованості. Ну тут травма дитинства майже не згадується, і чи працює тут взагалі троп від ненависті до кохання? Не клішовано. Взагалі по популярності ця пара настільки ж популярна, як і другорядна пара із Bj Alex. В мене є про них відео, посилання внизу. Додивіться до кінця, я дуже крінжово на дримбі граю опенінги аніме. А от принади садизму історія Б – це інструкція, як подавити волю людини в картиночках. Насправді я була в шокові, як в шовкові, від реалістичності маніпуляцій Чха Укьона. Мурахи моєю шкірою бігали, як чмоні від ЗСУ. Порівнювати цю роботу з «Вбити сталкера» я не рекомендую, тому що там психічно хворі люди, а це психопатія. Насправді це не дуже коректно, але я думаю, ви мене зрозуміли. Спочатку ми бачимо, як Міха, а Мінхо – це Міха, продає себе, чого саме Укьон і добивався. Потім, через те, що він дуже довго чекав, він зривається і викрадає Мінхо. Він настільки розумний і хитрий, що робить це саме тоді, коли цього ніхто не помітить. Всі друзі Мінхо забили на нього болт, бо він по факту муда.
Качка.
Його батя бідний п'яниця, який по факту його шукати не буде, якщо той не відповість на телефонний дзвінок. Роботи його звільнили із скандалом, і всі подумали, що він просто переховується, аби не платити гроші. Англійською це буде trash.
Кьон – психопат, у якого взагалі немає прив'язаностей емоційних. Він сприймає людей як можливість задоволення власних потреб. Це помітно навіть в основній історії. Він навіть намагався переконати Дуну, що вона така ж. Але це не так. Ж таки, якщо хочете огляд на основну історію, пишіть в коментарях. Він забрав у Мінхо головну цінність його життя. Мінхо – нарцис, а їм завжди необхідне схвалення інших людей. Їм потрібно, щоб на них дивилися з захопленням, з обожнюванням. Нарцисам не вижити без суспільства, хоча вони його самі і відштовхують. Потім Укьон гойдає його на емоційних гойдалках рівня американських гірок. Гвалтує, а потім доглядає, коли він хворий. Сплачує його борги, а потім зачитує повідомлення єдиного друга Мінхо, який розчарований його учинком. Тьо, що ти хотів? Вкрав у друга його книгу і видав за свою. Та я б тобі за таке не смс-очку писала, я б тобі за таке зуби вибила. Укьон згадує лист від його батька, що також створює тригер. Залишає його надовго самотнім, щоб він нудьгував, сумував і вбивав себе власними думками. Він вводить його у штучну депресію, де єдиний ковток свіжого повітря – це сам Укьон і його настрій. Міха реально починає думати, що це він сам у всьому винен. Хоча частково це, звичайно, правда. А також, що йому потрібно постійно поводитись певним чином, щоб Укьон не злився. Навіть у кафе він біжить не одразу через ці думки. Та й взагалі змусити нарциса думати, що він у чомусь винен, то ще вміти треба. То приблизно як змусити русню повірити в те, що це вони винні у війні. Ну, майже неможливо. Після того, як Укьон його зловив, то зламав його волю остаточно. Навіть коли у нього з'являється можливість бігти, він не біжить. І на подальші зґвалтування вже ніяк не реагує. Міха просто в результаті хоче десь попрацювати, бо він розуміє, що він всього лише іграшка у руках Укьона і може набриднути йому у будь-який момент. Спочатку Укьон не визнавав, що у нього є почуття до Міхи. Але після чергового неадекватного вчинку, де Укьон сам телефонує до видавництва, за яким працював Міха, відмовляючи у співпраці, а також ламаючи йому телефон, Укьон нарешті зізнається, що в нього є почуття до Міхи, що він його нікуди не відпустить. Аб'юзер! А Міха каже, що тоді краще вкоротити собі віку, ніж все це терпіти. Класний вибір! Не рекомендую. Укьон б'є його пляшкою по башці. Дуже мило. Коли Міха прокидається, ми спостерігаємо, що він надалі хоче зробити щось по роботі, що він дезорієнтований і взагалі не розуміє, що вже відбувається. Укьон каже, що дедлайн вже пропав, Міха ловить нервовий зрив і просто ридає. У думках Укьона ми бачимо, що той начебто не хоче його таким чином втрачати. Після загоєння рани Мінхо ловить жорстку апатію, йому вже нічого не хочеться. Довели людину.
А Укьону сниться, як він вбиває Мінхо. Але у житті він просто погодився з його думкою. І це кінець першого сезону. Коли це читаєш, тобі дуже шкода Міху, не дивлячись на те, що він робив у основній історії.
Там ще були розділи, тому... Укьон гвалтує його, поки той спить, Міха перетворюється в алкоголіка, бо витримує Укьона тільки на підпитку. Укьон знайомить його з поганою компанією і ще дещо чим неприємним. Мінхо почувається самотнім і йде до цієї компанії, де його гвалтують групою. Це все бачить Укьон і, скоріше за все, він та всіх повбиває нафіг. Боже, за що я їм стільки скла? І так, я знаю, що мама Укьона трохи схожа на Мінхо. Просто звернись у поліцію.
У мене є варіанти, чим ця манхва може в принципі закінчитися, але поживемо, побачимо. У цій історії про аб'юз показано доволі жорстко, навіть у нічних етюдах не так жорстко показували. Можете, до речі, глянути, в мене теж є огляд на цю манхву. Шкала клішованості. Тропів дивних не було, але дуже схоже на ті усі, знаєте, аб'юзивні з викраденням, тому... Ну, десь на 4 з 10. Хочете огляд на Федько Халамидник? 5000 лайків. Ці дві історії дуже протилежні, і вони грають на контрасті здорові стосунки та аб'юзивні стосунки. Якщо вам цікаво, хто з них переміг, то переможе Україна. Всім няв!